Доброго ранку, мої любі діти! Вітаю вас на занятті з логіко-математичного розвитку.
Діти, розгляньте уважно малюнок та скажіть, що ви на ньому бачите. Це кружочки або намистинки. А чим вони різняться між собою? За розміром, правильно. Так, на малюнку намистинки великі та маленькі. А їх багато чи мало? А зараз давайте зберемо намисто, чергуючи намистинки за розміром. Спочатку буде велика намистинка, потім маленька, велика, маленька, а далі самі. Так ми чергуємо намистинки за розміром. Далі подивіться уважно на малюнок та скажіть, що на ньому зображено. Так, це кубики. А за якою ознакою відрізняються вони? Чи можна серед цих кубиків знайти пару першому кубику? За розміром можна, а за кольором ні. Подивіться, синій кубик великий і червоний кубик великий. А чи є серед цих кубиків зайвий кубик? За кольором зайвий синій кубик, а за розміром маленький кубик. Далі розглянемо цей малюнок. Діти, скажіть, за якою ознакою можна поєднати ці фігури у дві групи? Їх можна поєднати за розміром. Великі, малі. Це трикутники та кола жовтого та синього кольору. Ще ці фігури можна поєднати за кольором. Жовті та сині. Ще їх можна поєднати за формою. Круглі та трикутні.
Ось ми з вами пригадали і колір, і форму, і розмір. А зараз практичне завдання. Попросіть батьків підготувати вам зошит в клітинку та надрукувати клітинки так, як показано у мене. Діти, коли ви будете виконувати завдання, зверніть особливу увагу, що обведені клітинки розташовані через клітинку. Та не забувайте правильно тримати олівець в руці. Чекаю на фото виконаного практичного завдання. Але є ще одне завдання.
Навіть гуляючи на вулиці, можна навчитися багато чому цікавому. Тому я вам сьогодні пропоную викласти логічний ряд з природнього матеріалу. Сьогодні я викладу свій логічний ряд з листків та каштанів. Починаю я логічний ряд липовим листочком. Липовий листок. Далі покладу кленовий, березовий листок, каштан. І знову липовий листок, кленовий, березовий, каштан. І знову липовий листочок, кленовий, березовий, каштан. Ось такий логічний ряд вийшов у мене. А який логічний ряд вийде у тебе? Чекаю на ваші варіанти.